Вітаємо в ефірі програма «МАГІЯ ЗА ПАЛІТУРКОЮ». Сьогодні у нас відбувається програма із рубрики «Мій творчий антистрес». І в рамках міжобласного конкурсу «Мій творчий антистрес» у нас вже активно розпочато прийом творів. І от пишуть різні твори, і малюнки, і фотографії надсилають, дуже багато різних рубрик та номінацій. І це стосується школярів, молоді, студентів, дорослих наших авторів, співвітчизників. І от сьогодні у нас така цікава творча несподіванка. Да? Сьогодні у нас «МАГІЯ ЗА ПАЛІТУРКОЮ». Ми почуємо уривок дуже цікавого роману, дуже такий несподіваний сюжет. І я представляю авторку, яка буде ведучою нашої гости ефіру, Юлія Петрухно.
Вітаю.
Вітаємо. І також я представляю сьогоднішніх наших активних ведучих та учасників і вболівальників. Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Модератор та ведучий, автор ідеї популяризації читання Leonid Gapeev. Наша творча молодь Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. І Гліб Дмитришин-Донченко.
Вітаю.
Вітаємо. Ну, зараз ми послухаємо, це ексклюзивно, сама авторка почитає уривок роману. Будь ласка, пані Юлія, вам слово.
Дякую. «МАГІЯ ЗА ПАЛІТУРКОЮ». Роман фентезі. Глава перша. Знайомтесь, це Ліза. Вона працює в звичайній бібліотеці. Ліза любить свою професію та свою роботу, свою бібліотеку та книжки, свій колектив та читачів, які приходять до них. Друзі та знайомі часто питали в неї, чому саме вона вибрала професію бібліотекаря. Спочатку Ліза намагалася пояснити, що не обов'язково вибирати престижну професію для того, щоб бути щасливою. Навіщо бути, наприклад, саме юристом або економістом у приватній фірмі? Чому в нашому суспільстві вважається, що бібліотекар – це непрестижна професія? Чому взагалі існує розподіл на професії престижні та непрестижні? Спочатку Ліза ображалася на тих, хто радив їй кинути свою роботу та знайти щось більш престижне. Але через деякий час вона навіть перестала реагувати на такі поради та постаралась обмежити спілкування з такими людьми. І подобається, що я бібліотекар, що в мене непрестижна професія.
Тож нехай спілкуються з представниками престижних професій, а я пишаю своєю непрестижною професією та буду працювати саме бібліотекарем. Одного разу в кінці робочого дня Ліза розставляла книжки. Раптом зовсім поруч вона почула шепіт. Від почутого в неї перехопило дихання. В нас вже залишилось дуже мало часу. Треба діяти максимально швидко. Ти маєш рацію, відповів йому його товариш. Часу в нас дійсно мало. Треба швидко знищити цю бібліотеку зі всіма її книжками. Саме так, щоб навіть попели від них не залишилося. А зараз пішли. Потім Ліза почула кроки двох чоловіків, які швиденько йшли до виходу з бібліотеки. Вона була в шоці. Хто були ці люди? За що вони хотіли знищити бібліотеку? Як там говорив один з них? Щоб навіть попелу від них не залишилось. За що? За що? Та чому саме нашу бібліотеку треба знищити? Ці думки не покидали Лізу весь час, поки вона йшла додому. Біля дому вона зайшла до кав'ярні, купила там своє улюблене тістечко. Вже вдома, випивши каву з тістечками, Ліза почала розмірковувати над тим, що сьогодні сталося в бібліотеці. Це уривок з першої глави. Далі за сюжетом головна героїня вирішує розгадати таємницю та врятувати бібліотеку. Вона розв'язує цю таємницю, але для тебе потрібні не тільки її можливості, але й магічні артефакти. Ліза була у відчаї, але їй пощастило. Вона опинилась спочатку в королевстві ельфів, а потім в королевстві драконів. Глава друга. В королевстві драконів. Олександр, там є малюнки. Можна? Велика бібліотека ельфів, Аерон принц ельфів та Аерон і Ліза у великій ельфійській бібліотеці.
Глава 3. В королевстві драконів. Посмішка раптово зникла з обличчя дівчини. Перед нею стояв триголовий дракон. Дракон дивився на неї з подивом та цікавістю. Раптом він спитав: "Ти хто?" "А ти", відповіла Ліза та відразу подумала. Зовсім збожеволіла. Розмовляю з драконом, з казковим персонажем. А якщо це відбувається насправді? Дракон продовжив дивитися на Лізу та очікував її відповідь. Ти дійсно існуєш, або це якийсь безглуздий сон? Існую. Але ти не відповіла на моє питання. Ти хто? Ліза. А ти? Сергелон, Тригарій та Мерідіус, представився дракон і пояснив здивованій дівчині. В нашому королівстві драконів є така традиція. Для кожної голови потрібне своє ім'я. Я триголовий дракон, тому в мене три імені. Дивні імена. Кожне ім'я має своє особливе значення. Сергелон – це шляхетність, мудрість та спокій. Тригарій підкреслює триголовість, а Мерідіус – це охоронець великих скарбів чи знань. Красиво, посміхнулась Ліза. Ти можеш мене звати Драгіс. Драгіс? Драгіс означає дружелюбність. А ти дійсно Драгіс. Не бійся, насправді. Насправді всі дракони драгіси. Але чомусь люди вирішили, що ми злі. Стільки казок написали про те, як вони перемагають драконів. Але це все казки та маячня. Нас перемогти не можна. Чому? Здивовано запитала Ліза. Тому що ми добрі, а добро перемогти не можна. Це такі уривки.
Угу, дякую. Нагадаємо нашим глядачам, сьогодні свій твір в рубриці «Творчий антистрес» ми послухали ексклюзивне читання авторка Юлія Петрухно. І зараз ми маємо запитання від нашої творчої молоді. Будь ласка, хлопці, хто перший сьогодні хоче запитання озвучити?
Будь ласка, Станіслав Легеза. Прошу.
Мені все сподобалося і дуже влучно сказано, що добро неможливо перемогти.
Дякую.
Дякую, Станіславе. У нас Роман Маслов. Так, твоє запитання, здається, я тут побачив. Так, будь ласка, Романе, кажи твоє запитання. Так, кажи, кажи, трошечки звук, кажи, будь ласка.
А як ви...
Так, я, здається, прочитав у повідомленні, як виникла від Романа запитання, як виникла ідея написати цей твір і що ви відчували, коли сюжет писали? Будь ласка, я прочитав запитання, так.
Ну, цей роман – це мій антистрес. Головна думка, що дійсно є професія непрестижна. І я вступила до Харківського державного інституту культури в 94-му році. І мені дуже багато говорили, ти бібліотекар, як так можна, чому? Я 4 роки викладала в Харківській державній академії культури, а потім пішла працювати в юридичну академію бібліотекарем. І мені всі говорили, як? Престижна професія, викладач вузу, а тепер ти хто? Бібліотекар? А потім я вже дуже довго працювала в бібліотеці юридичного університету. Як ко мені підійшов студент і сказав дуже образливі слова. С социальной точки зрения на вас смотреть противно. Тому в романі саме бібліотекар головна героїня, саме бібліотекар, вона перемагає зло. До речі, бібліотека тут є і у ельфів, і у драконів. Тому професія бібліотекарів, бібліотекарка.
Саме бібліотекарка моя героїня. Тому що я вважаю, що не можна. От ти була викладачем, ти була крута, а зараз бібліотекар. Це не престижно. Це мої думки.
Дякую, пані Юля. Насправді, сюжет, як на мене, з погляду такого читацького, дуже такий цікавий і несподіваний. Знаєте, от єдине, що я би трошки в чомусь не погодився в тому плані стосовно сучасної професії бібліотекарів, це такі стереотипні думки існували, ну, все-таки кілька років тому. От, сьогодні сучасні українські бібліотеки насправді є таким середовищем креативної творчості, мистецтва, медіа, спільноти, літературної творчості і не тільки, і багато таких прикладів можна знайти і озвучити стосовно різних бібліотек і міста Харкова, і Харківщини, і по Україні, і дуже такі активні відбуваються різні заходи там, де безпекова ситуація це дозволяє робити. Тому от це добре, коли є спогади, і навіть, знаєте, з погляду сучасної психології, це дійсно так, от якісь такі, ну, дурні такі висловлювання таких дещо недолугих наших громадян, от вони собі таке дозволяють, таке говорити, ну, а воно потім виникає ідея показати, що дійсно сучасна бібліотека і ця професія, вона насправді і престижна, і цікава, от, і така креативна. От, тому це супер, що з'являються такі сюжети в нашій рубриці «Антистрес» в рамках цього конкурсу. Пане Олександре, будь ласка, вам слово для заключного коментаря.
Дякую, пане Леонид. Я, з вашого дозволу, на харківській мові скажу. Собственно говоря, профессия библиотекаря – это очень важная и необходимая профессия. Да, есть очень много стереотипов по этому поводу, которые пошли еще с советских времен, о том, что библиотекарь только сидит в библиотеке, синий чулок и так далее. Но на самом деле это далеко не так. Библиотекари очень умные, образованные, эрудированные люди, которые имеют доступ к литературе и ее читают. У меня очень много знакомых библиотекарей. У меня тетя моя библиотекарь в научной библиотеке медицинского университета. Я сам там часто был в научной библиотеке Короленко, когда статью писал в читальном зале, и, собственно говоря, Когда с ними общался, я видел то, что это очень образованные, очень умные люди. Библиотека — это, по сути, расширяет кругозор. Это настолько необходимая профессия для каждого. Потому что человек, имея доступ к литературе, он ее читает, он развивается. Именно поэтому очень часто библиотекарь, он бывает образованнее намного кандидата или доктора наук. Потому что библиотекарь очень много читает, ему просто по долгу службы это положено. Плюс библиотека — это не просто человек, который выдает книги и записывает их в формуляры. Нет, библиотека делает очень много другой работы. Он сканирует редкие экземпляры книг, переводит их в цифровой формат. Он делает каталоги, работает со специальной программой. Если я не ошибаюсь, Юлия, она Ирбис называется, эта программа, по-моему.
Так, так. Саме Ірбіс.
Вот, работает с Ирбисом, да. Да и там довольно-таки сложно. Я вот честно скажу, я пытался с ней разобраться, я не разобрался. Хотя я когда-то в школе информатику вел по замене, курсы заканчивал, работал давно еще в Телекоме. Но, честно, я не разобрался, поэтому это очень сложно. И библиотекарю нужно очень много навыков, умений и личных качеств, чтобы выполнять эту работу. Да, к сожалению, есть те, кто ее не ценит. Но ее не ценят только те люди, которым не нужны библиотеки, которые погрузились либо в гаджеты, либо в игры, либо во что еще. А если человек умный, образованный, занимается саморазвитием, самообразованием, то профессия библиотекаря очень важна. И библиотека ему просто необходима по жизни. Есть, кстати, очень много фильмов в последнее время, которые эту профессию романтизируют, в отличие от советских. Например, фильм и сериал «Библиотекарь». Думаю, все помнят, как библиотекарь путешествовал по миру, искал древние артефакты, спасал мир от зла и так далее. Или другой, допустим, фильм известный «Баффи, истребительница вампиров». Ну, это фильм 90-х. К сожалению, наши молодые участники не помнят, но я думаю, Леонид, Юлия и Оксана помнят этот фильм. Собственно говоря, и фильм, и сериал. Там был библиотекарь, который играл очень большую роль. И благодаря своим знаниям он мог бороться именно со злом. Поэтому эта профессия очень важна, и без библиотекаря, по сути, не будет ни научных работ, не будет ни развития литературы, ни творчества, ничего. Это очень важная профессия. И по поводу книг хотел сказать, мне очень понравился ваш роман в жанре фэнтези. Я фэнтези очень люблю, на самом деле, фильмы, книги. Было очень интересно. Я бы еще немножко сделал больше, немножко развил, но мне очень он понравился. И иллюстрации очень красивые, хорошо подобранные, сюжет и название.
Дуже дякую. Я тільки почала писати цей роман, він буде, звісно, більше. А що стосується малюнків, так їх робив штучний інтелект.
Це доволі цікаво.
Ну, как случай, когда искусственный интеллект на пользу. Помните, Леонид, у нас с вами была дискуссия когда-то на тему того, нужен ли искусственный интеллект. И наши молодые члены школы журналистики принимали участие.
Так.
И вот я тогда говорил, что искусственный интеллект он нужен тогда, когда работает на пользу. Не для развлечения, а именно для пользы. Вот это тот случай, когда искусственный интеллект был для пользы, он помог, в частности, в создании книги.
Ну, ми бачимо, що в сюжеті нашої програми «Магія за палітуркою» і в самому літературному творі, в тому уривку, без сумніву, це лише початок. І я ще такий короткий фактаж пригадав, що у пані Юлії є і відповідний науковий ступень кандидата науки, і відповідна велика кількість, здається, 60 з лишнім, така от кількість наукових статей. І от такий уривок роману фентезі, це насправді дуже такий приклад такої креативної особистості з таким, знаєте, яскравим творчим мисленням, критичним мисленням, те, що сьогодні називається сучасними компетентностями в системі громадянської освіти, громадянської журналістики. От, і ми хочемо побажати на завершення нашим глядачам знайти свою магію за палітуркою, знайти свою улюблену бібліотеку. Я думаю, що можна починати з бібліотеки в себе вдома, причому з будь-якої, із книжки, що можна в руках тримати, і, можливо, в когось в тих же гаджетах, гаджети ж не вороги наші, в гаджетах можуть бути книжки закачані, можна їх там аудіокнижку послухати, чи там подивитися. От, ну, звичайно, для очей краще поліграфічну, традиційну в руках тримати книжку, як от Конституція, ну, так.
Ну, аудиокниги они не заменят все равно. Вот лично у меня очень большая библиотека, и я постоянно читаю именно обычные бумажные книги. У меня в одной из комнат там, получается, вся стенка просто в книгах. И как бы они не заменят ни электронную, ни аудио, поэтому именно книги — это книги. То есть, когда эту книгу берешь, допустим, в руки, ты чувствуешь, что это книга. Это намного приятнее, чем слушать или читать просто текстовый файл.
Відчувається класний запах і дійсно магія за палітуркою. Отож ми бажаємо нашим глядачам знайти свою улюблену книжку і відкрити секрет магії за палітуркою на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую.